Астрологічне прогнозування війни в Україні. В дві тисячі двадцять першому і дві тисячі двадцять другому є квадратура Сатурна з Ураном, і вона востаннє буде восени дві тисячі двадцять другого. Ця енергія пов'язана з утриманням в Білорусі політв'язнів, з бажанням Путіна з'єднати русських і українців, з тим, що Навальний сидить в тюрмі, з проблемами на кордонах, які були в Білорусі з Польщею і зараз є в Україні. Всі ці процеси в їх немає в дві тисячі двадцять третьому році. Тобто немає енергії, яка буде утримувати політв'язнів в дві тисячі двадцять третьому в Білорусі. Немає енергії, які, яка хоче, ну, об'єднати русських і українців. Немає енергії, яка втримує Навального в тюрмі. Ну, можливо, деякий час треба буде, щоб інші астрологічні чинники почали впливати, але в дві тисячі двадцять третьому, я вважаю, ми будемо спостерігати не тільки процес закінчення війни в Україні, а теж процеси, які призведуть до звільнення політв'язнів в Білорусі, звільнення в Росії Навального і демократизація. Сатурн означає прикручувати Уран, прикручувати свободу, незалежність. А також цей аспект, він в резонансі в тому, що і сам Сатурн в дві тисячі двадцять першому — двадцять другому знаходиться в уранічному знакі Водолей. І це вже не буде з весни дві тисячі двадцять третього. Тобто обмеження, ну, волі незалежності, поглядів людей, обмеження, боротьба минулого з майбутнім, вона, ну, уходить. Уходить і, ну, замість неї приходить те, що люди, котрі свободні, їх не буде нічого обмежувати. Також уходять проблеми з кордонами в дві тисячі двадцять третьому році в Україні. І проблеми з тим, що Уран. Уран означає щось неймовірне, там, типу, ну, вообще конець света, ядерна війна і, ну, ядерна до Урана не відноситься, але її теж, ну, ну, тобто, які, якесь та незвичне, необичне щось вообще таке Уран, з ног на голову означає. І поки Сатурн є аспектом к Урану, з одного боку ми через ці ситуації проходимо, такі неймовірні, драматичні, а з іншого боку, Сатурн все ж таки контролює цю енергію і не дає їй, ну, бути зовсім такої там, ну ось, наприклад, Ця квадратура була підсилена в, от зараз відео записується в серпні, і деякі люди прогнозували, що вообще ужас, ужас, що буде. Але цей Сатурн, він обмежує, і ужас, ужас нету. Ненсі Пелосі з'їздила на Тайвань, і ужас, ужас не було. Ну і в Україні, звісно, ужасні події відбуваються, але ну, ну такі не, не заоблачні. Тобто. А, і е, от ця, ця, ця ситуація дві тисячі двадцять перший – це реформи, реформи наших звичок. Сатурн означає звички государств, колективів, суспільств, людей. У кожного з нас є якісь звички, і ми як по шаблону, як по програмі, ну, по них діємо. Шаблони ці, які були записані там в минулого нашу, коли ми жили. І оця вся ситуація, війна дві тисячі двадцять другого року, вона все змінює, змінює наші звички. На першій квадратурі, от здесь Навального Путін в тюрягу посадив, на другій квадратурі Путін свою статтю про единство русских і українців написав. На отут на третій квадратурі проблеми в Білорусі з кордонами були, і м, а, Росія почала стягувати війська до кордонів з Україною. Тобто і ось ми рухаємося в бік осені дві тисячі двадцять другого року. Остання квадратура, вона ще буде підсилена затемненням, затемнення місяця прям просто на Урані буде відбуватися. Тобто останнє ми будемо відчувати оці енергії обмежень нашої волі, нашої незалежності. І, ну, а що людина конкретно, одна людина може зробити? Якщо ви бачите в собі якісь блокіровки, звички погані, проблеми, то ви, ну, в цей період можете їх подолати і реформувати, реформувати свою, ну, систему життєву. На цьому все. Дякую за увагу.